Ірина Косенко, "Подільський пейзаж". У ромашках бавиться вітрисько, сонячний промінчик доганяв. Прихилилось небо низько-низько до любистків і шовкових трав. Косарки у полі забриніли, кріп запах на всі сільські кутки. Ягоди на вишнях спілі-спілі, пташенят частують залюбки. Літній день в мереживі сріблястім пише нову повість про любов. Сонях в сонця сяйві золотистім, горобців, як вчора, кличе знов. Гарно як! Високе небо синє, день погожий, сонячне тепло. Землю пестить сонячне проміння, мирний день, щоб так завжди було. Хай летять у небі мирні птиці, літній день у райдугах встає. Сонце в щасті кожен день іскриться, у піснях Поділля виграє.